Доброго дня! Перше потепління. Зняла плівку з огірочків. Правда, вони такі нещасні, але піднімуться. Ось два рядочки і по краям редисочка. І поробила такі бутилочки, пляшки, у які буду наливати водичку. І вона буде, підв'яжуться огірочки, а водичка буде прокапувати, щоб не сильно поливати, бо огірочки не люблять, щоб їх заливало на листочки, да ще й у тепличці, причому вони зразу згорають. А дивлюсь, що вже редисочка в'яжеться. Ось редисочка вже пов'язалася. Хоча й було холодно, але вона молодчинка. Не буду я її розколопувати, жалько мені ще. Але ось така гарнюнічка вже. Все, всім миру, дівчаточки. Ще оце і хлопці, не тільки дівчатки. Ще оце в мене в тепличці капусточка, буду зараз її проривати рання. Тому що густо посіяла, дуже погано зійшла капуста цвітна. А це рання, рання добре зійшла. Все, всім миру, добра.